Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – створення веб-сторінок і системи навігації за допомогою Google Site. Вставлення об'єктів на веб-сторінку, перегляд і публікація веб-сайту, а також спільне редагування сайту. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте з вами пригадаємо, які етапи розробки веб-сайтів, що відбувається на кожному з цих етапів, які етапи розробки сайту засобами онлайн-систем керування вмістом веб-сайтів, як створити сайт засобами системи Google Site, навіщо на сайті розміщують логотип, як додати його на сайт, яке призначення колонтитулів сайтів і як установити нижній колонтитул на наш сайт. Ви вже знаєте, що нова веб-сторінка сайту створюється з використанням елементів керування вкладки «Сторінки» панелі інструментів. Створити сторінку одного рівня із щойно створеною сторінкою можна, вибравши кнопку «Додати сторінку». Наприклад, якщо сайт містить лише сторінку «Домашня», то, використавши кнопку «Додати сторінку», можна створити сторінки «Подорожі» та «Тварини». Якщо ж останньою була створена сторінка «Київ», то, використавши кнопку «Додати сторінку», можна створити сторінку «Львів». Щоб створити сторінку нижнього рівня, ніж вибрана на вкладці сторінка, потрібно вибрати кнопку у рядку з назвою сторінки та в меню, що відкрилося, вибрати команду «Додати підсторінку». Так можна створити, наприклад, сторінки «Київ» і «Львів», якщо вибрано сторінку подорожі, або сторінку рибки, якщо вибрано сторінку тварини. Таким чином можна створити до п'яти рівнів підсторінок. У процесі створення веб-сторінок на вкладці «Сторінки» утворюється мапа сайту, що відображає структуру сайту. Змінити рівень веб-сторінки у структурі сайту можна, перетягуючи назву сторінки на потрібну позицію. Одночасно зі створенням нової сторінки на панелі навігації у верхньому колонтитулі сторінок сайту додається гіперпосилання для переходу на цю сторінку. Якщо кількість сторінок більша, ніж може вміститись в один ряд на екрані, то на панелі навігації з'явиться команда «Більше» з кнопкою «Розгорнути» або «Згорнути», яка відкривається, і е, ми побачимо розкривний список з гіперпосиланнями на веб-сторінки. Такі самі кнопки розміщуються поруч з назвами сторінок, для яких створені підсторінки.
Положення панелі навігації можна змінювати. Для цього слід піднести вказівник до верхнього лівого кута екрана, вибрати кнопку «Налаштування навігації» і вибрати спосіб відображення навігаційної панелі. Вона може бути за верхнім краєм або збоку. Під час вибору команди «Бічна навігаційна панель» у режимі редагування сайту панель навігації зникне. Замість неї у лівому верхньому куті сторінки з'явиться кнопка «Показати» або «Сховати бічну навігаційну панель». Використовуючи цю кнопку, можна відкривати меню сайту під час його перегляду для переходу між сторінками. Ви знаєте, що для вставлення об'єктів різних типів на сторінки сайту використовують елементи керування вкладки «Вставити» панелі інструментів. Зображення кнопок та їх дія зображені на екрані. Уставлені об'єкти розміщуються в окремих розділах між верхніми і нижніми колонтитулами. Розділи займають прямокутну область, ширина якої відповідає ширині веб-сторінки, а висота залежить від типу та висоти вставленого об'єкту. Розділи та об'єкти на сторінці можна переміщувати, розташовуючи вище або нижче інших існуючих розділів. Для розділу можна встановити кольоровий фон. Для цього нам слід навести вказівник на область розділу, вибрати кнопку «Фон розділу», що з'явиться біля його лівої межі, і вибрати стиль розділу із числа запропонованих. Усередині розділу об'єкт розміщується в окремому блоці. Блок має рамку з маркерами, використовуючи які можна змінювати розміри блока. Об'єкт усередині блока можна форматувати, використовуючи меню цього блока. Вміст меню блока залежить від типу об'єкта. Блоки можна переміщувати. В одному розділі можуть бути розміщені кілька блоків з різними об'єктами. Для розміщення у два, три або чотири стовпчики зображень відео, карт, календарів та їх підписів можна скористатися одним з макетів, що запропоновані на вкладці «Вставити». Після вибору макету на сторінку буде вставлено розділ з місцями для вставлення нетекстових об'єктів і полями для введення заголовків на тексту з описом вставлених об'єктів. На сторінки можна вставляти так звані інформери або віджити. Це графічні або текстові об'єкти, які призначені для надання змінюваних відомостей з різних джерел. Це можуть бути фінансові, політичні, спортивні новини або інші відомості, що періодично оновлюються. Інформери можна вставляти на веб-сторінки, використовуючи їх ейч ті ем ель-код, який пропонується на багатьох сайтах.
Для вставлення інформера на сторінку сайту слід зайти в інтернет і скопіювати ейч ті ем ель-код інформера, вибрати на вкладці «Вставити» кнопку «Вставити», вибрати на панелі «Вставити з інтернету» вкладку «Вставити код», уставити в поле скопійований ейч ті ем ель-код інформера і вибрати кнопки «Далі» і «Додати». Після заповнення сторінок контентом потрібно переглянути, який вигляд матиме сайт для користувача. Для цього призначено кнопку «Попередній перегляд», яка розташована у верхній частині вікна браузера. Після її вибору сторінки сайту відображаються так, як їх будуть бачити відвідувачі вашого сайту. Можна вибрати перегляд на великому екрані, планшеті або смартфоні. Ви вже знаєте, що сайт стане доступним для перегляду та отримає ю ар ел-адресу лише після його опублікування. Для цього призначена кнопка «Опублікувати» у верхній частині вікна. ю ар ел-адреса сайту складається з двох частин – незмінною для всіх сайтів, створених у системі Google, та унікальною, яку ви будете вводити під час публікування сайту. Опублікувати сайт необхідно кожного разу після внесення змін до його сторінок. Публікацію сайту можна скасувати, вибравши відповідну команду у списку кнопку «Опублікувати». Сайт, який ви створили, може самостійно доповнювати новими сторінками. Можна редагувати вміст, змінювати його структуру. Крім того, ви можете запросити окремих користувачів редагувати разом з вами сторінки сайту. Це зручно для організації колективної роботи з вашим сайтом. Для надання доступу для редагування іншим користувачам призначено кнопку «Надати доступ іншим», яка розміщена у верхній частині екрана. Після вибору цієї кнопки відкривається вікно у полі «Запросити користувачів», якого ви можете ввести електронні адреси осіб, яким надаєте дозвіл на редагування вашого сайту. Редакторам, яких ви запросили, ви можете заборонити дії з адміністрування сайту. Для цього потрібно встановити позначку прапорця «Заборонити редакторам публікувати сайт», змінювати параметри доступу і додавати користувачів. А зараз виконаємо вправу для профілактики короткозорості та порушення зору. Для відпрацювання навичок переходимо до практичної частини уроку. Покроковий алгоритм виконання у вас на екрані. Продовження практичної частини.
Давайте підсумуємо, що таке розділ сторінки сайту, як змінити колір фону розділу, у якому розміщено вставлений об'єкт, як створити сторінки сайту різного рівня, що таке панель навігації, як може бути розташована панель навігації сайту, що таке інформер, як установити інформер на сторінку сайту. Домашнє завдання: опрацювати конспект, підготуватись до практичної роботи та завершити практичну частину відеоуроку. На цьому урок завершено.